Ринопластика вважається однією з найскладніших операцій в пластичній хірургії, оскільки нам потрібно працювати відразу з трьома типами тканин – з кістковою, хрящовою та шкірою. І у всьому цьому найскладніше це не тільки робота з даними структурами, але також і бачення хірурга, бачення пропорцій обличчя та краси обличчя, який ніс підійде пацієнту. У першу чергу потрібно працювати безпечно і зберігати максимально структури, а найголовніше – зберегти дихання пацієнта. Саме тому в нашій клініці ми не приймаємо на ринопластику пластику носа наших пацієнтів без ка те-дослідження. Це знімок, через який ми бачимо, чи є якісь порушення з диханням. Після чого ми можемо планувати операцію і заходити в операційну, щоб змінити естетику носа.